Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Генерал Залужний готує офіційне звернення до українського народу. Вчора залишив ще одне. Попри прохання Зеленського і Банкової не давати інтерв'ю, генерал не мовчить. Українці, рятуйте, бо втратимо останнє. Петро Тербаль пише. Надіюся, що цей виступ генерала ЗАЛУЖНОГО стане переломним моментом в оцінці Заходом смертельної небезпеки, яка нависла над цивілізованим світом і стане предтечею справжнього плану спільної перемоги України та Заходу над останніми диктатурними силами. В той же час Борислав Береза підкреслює, посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний виступив у Чатем Хаус, Королівському інституті міжнародних відносин, у головному британському аналітичному центрі у галузі міжнародних відносин. Його виступ вже є у ЗМІ, раджу з ним ознайомитися. Тим більше, що цей виступ вже привернув увагу ЄС та США через жорстке, але дипломатичне акцентування уваги на спільних загрозах Україні та Заходу, та завдяки присутнім на виступі ЗАЛУЖНОГО камер світових ЗМІ. Далі сам текст виступу. 13 чесних фактів про війну в Україні. Доброго усім дня. Я радий усім вітати і перш за все дякую за запрошення у таке чудове місце. Це велика честь для мене знаходитися не тільки тут, а посеред вас, дуже розумних і відомих людей. Перш як перейти до свого виступу, вже традиційно користуючись нагодою, кожну зустріч зі своїми друзями і партнерами я розпочинаю, закінчую словами вдячності за підтримку. Я дякую за те, що ми вистояли, дякую за те, що ми продовжуємо боротися і сподіватися, що, незважаючи на слабкість політиків, продовжуємо боротьбу і здобудемо перемогу не лише України, а й усього цивілізованого світу над чумою, яка прийшла у цей світ в 21 столітті. Отже, шановні присутні, прошу вибачення, але знаходячися у стінах цих, я хотів би, щоб ваша розмова була чесною. Лише чесність приведе нас до правильного розуміння тих процесів, що відбуваються. Тоді я сформую декілька фактів дійсності, які можуть претендувати на емпіричні судження. Але чи є вони науковими, звісно, вирішувати вам. Перше, отже, перший факт дійсності, думаю, ви зі мною погодитеся, це існування визначення колективний Захід. Він дійсно існує, і ми вважаємо це групою розвинутих країн західних з високорозвинутими економіками і демократіями та власною системою безпеки, такими як НАТО. Друге, у світі існують ряд авторитарних країн з високою концентрацією влади в одних руках. Ці країни позбавлені демократії. Їх економіки базуються на запасах корисних копалин або на плановому регулюванні, призначенню для обслуговування інтересів правлячого лідера або партії чи руху. Третє, у світі є країни, яким внаслідок історичних подій та прагнення власного народу вдалося вийти зі складу авторитетних імперій та режимів. Деякі з таких країн приєдналися до колективного заходу, деяка частина з них в основному через супротив авторитарних імперій продовжують свою боротьбу за приєднання до цивілізованого світу, при цьому зберігають небезпеку втрати власної незалежності.
Деякі, такі як Грузія, Білорусія, вже втратили формальну незалежність. Така країна, як Україна, внаслідок шаленого опору Росії та власної нерішучості опинилася у війні за власну незалежність від авторитарної імперії. Четверте, дуже важливе звертання для розуміння війни в Україні. На відміну від Білорусі та Грузії, що втратили свою незалежність майже безкровно, Україна вже 10 років зі зброєю в руках бореться саме за свою незалежність. Повномасштабна війна вже триває майже 3 роки. Більшість 30 тисяч людей вже загинуло, сотні тисяч отримали поранення, але ми продовжуємо боротися. Тоді цей факт, мабуть, є головним доказом того, що ми, українці, прагнемо жити у цивілізованому західному світі. І попри усі негаразди, ми маємо право на своє власне майбутнє. Наш ворог, зневажаючи наше власне бажання, заперечує нашу історію та культуру, намагається саме знищити нас як націю. Підтвердженням цього є не лише історія минулого століття, такі як Голодомор, наприклад, зокрема, зовсім нещодавні події в Бучі та Гостомелі, події на окупованих територіях. Саме цей факт унеможливлює будь-яке мирне співіснування в майбутньому і, відповідно, не може розглядати будь-які варіанти зупинення війни на основі будь-яких намірів про взаємну безпеку. П'яте, причиною того, що відбувається сьогодні в Україні, є закономірні наслідки небажання саме колективного Заходу впливати на глобальну систему безпеки. Саме користуючись слабкістю Заходу і безпосередньо США, Росія у 2008 році розпочала розширену простору безпеки. Вже згодом в 2014 році під мовчання все того ж колективного Заходу Росія розпочала війну проти України, яка врешті стала самою кривавою війною 21 століття у центрі Європи. Шосте, вже сьогодні, щоб Захід продовжував боятися далі. Путін говорить про червоні лінії, то про ядерну зброю, а західні політики все частіше знаходяться у заручниках своїх виборців, читають молитву про необхідність уникнення ескалації. Це знову лише факт дійсності, але чи обмежиться ця війна саме апетитами Путіна тільки Україною? На це вже повинні відповідати якраз західні політики своїм виборцям. Сьоме, колективний Захід не вірив в Україну, тому західна преса, боячись Путіна, давала Україні спочатку 3 години, потім 3 доби. Потім, прийшовши на допомогу Україні, Захід, боячись чи то ядерної війни, чи то ескалації, не забезпечив Україну необхідною кількістю зброї, тому ми не змогли досягти у 23-му році якихось значущих успіхів у розгромі Росії, увійшли у стан затяжної війни, вихід із якої вже сьогодні здається неможливим. Я не буду зупинятися на цьому. Сподіваюся, що ви могли ознайомитися із моїми статтями. До речі, я писав їх саме для вас, бо саме тоді ми втратили можливість самотужки підійти до завершення війни. І ось чому. Восьме, цей факт дійсно вже стосується усіх нас, хто знаходиться у цьому залі. Це вже стосується кожного з вас. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні секрет, що навколо Росії об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран? Чи хтось вважає, що вони об'єдналися проти України? Якщо так, то хай я буду першим, хто сумнівається. Більшість у цих країнах навіть не розуміє, де знаходиться Україна. Якщо уважно подивитися на таку організацію, як БРІКС, особливо і на її перспективи, він буде розширюватися. А що ж колективний Захід? Він все ще боїться ескалації. Дев'ятий важливий факт дійсності: війна. Хочете ви цього чи ні, хочуть цього ваші виробники зброї з контрактами на руках чи ні. Війна, на жаль, змінилася. Війна зразка 1953 року вже не буде. Вона закінчилася влітку 23-го року в Україні, у той момент, коли на поле бою прийшли Роботи, а західна преса і натівські генерали сміялися з мене вже в 24-му році. В бій пішли технології, їх привів штучний інтелект. З мене вже ніхто не сміється, навіть тут у Британії вже переглядають стратегію національної безпеки. НАТО мовчить. А що тоді з глобальною безпекою? Чи вона досі тримається на винищувачах, авіаносцях і на дорогих ракетах? Я вас трохи засмучу. Ні, на жаль, але не зупиняюсь на цьому. Сподіваюся, ви читали, що я публікував для вас. Десяте. Ми, українці, що воюємо за власну свободу вже 10 років, бачимо перемогу дуже просто. Нам необхідно отримати три базових відчуття. 11. Відчуття власної безпеки. Ми маємо бути впевнені, що хоча б 100 років на Україну ніхто не нападатиме. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і своїх дітей. Не це можна зробити найшвидше, найпростіше. Україні потрібно вступити в НАТО або зробити з України НАТО, як, наприклад, Ізраїлі. Так, сьогодні альтернативи НАТО немає. Спірне питання щодо військових спроможностей НАТО, але й альтернативи сьогодні немає. 12. Ми маємо отримати відчуття необмежених можливостей розвитку. Будь-хто в Україні має мати необмежені можливості, а це відновлення післявоєнної України. Це те, про що зараз багато розмов на Заході. Але чи можливе відновлення без безпеки? Чи згоден інвестор вкладати кошти в країну, де завтра може бути знову війна? І тут я вас засмучу: ні, ніяких довгих перспектив без безпеки не існує апріорі. 13. Кожен українець має відчувати, що він знаходиться у власній домівці, що він вдома, де він народився і виріс, де поховані його батьки і де живуть його діти у мирі і спокої. Я прийшов сюди не критикувати Захід чи НАТО. Я абсолютно розумію, що Україні навіть на Будапештським меморандумом ніхто нічого не винен. Україна щодня б'ється за виживання. Я всього хочу, щоб пан Джорджа Сантаяна був неправий, або ми, людство, у чиїх руках доля 21-го століття, були розумними і пам'ятали своє минуле, щоб не переживати його в майбутньому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.